Сьогодні у нас досить цікава тема майстерки – це український традиційний розпис. Звичайно ж, я можу багато розповідати про петриківський розпис, тому що всі про нього майже все знають, але іноді хочеться вдосконалювати свої навички. Звичайно ж, можна багато говорити про ось петриківський розпис впізнаваний. Далі самчиківський розпис дуже також впізнаваний, і його дуже всі популяризують, тому що він майже не був такий один період, що він майже зник взагалі з українського його мистецтва, але на даний час дуже часто використовується в дизайні і декоруванні виробів і предметів інтер'єру. Ну, Яворівський, це Львівщина, також цікавий розпис. І такий, ну, у стилі примітивізму, можна сказати, дуже часто використовується майстрами у оздобленні дерев'яних скринь і меблів. Ну, а сьогодні я з вами хочу попрацювати у такому розписі, як косівський розпис. Перед тим, як до нього прийти, я вам хочу сказати, що наші сучасні діти дуже хочуть щось по-сучасному робити. І для того, щоб популяризувати наше українське мистецтво, я придумала такий спосіб. Ну, покажу вам так, що я з ними роблю. Я роблю, ну, сама я за освітою кераміст, і тому придумала такий спосіб, щоб кожна дитина могла для себе, для своєї кімнати або для школи створити ось такий, наприклад, триптих. Можливо, це буває різна форма, буває різна передача своїх емоцій. Але це найпростіша форма, квадрат. Ну, можна сказати, триптих або прикраса для інтер'єру. Також дуже діти полюбляють, ну, такі, ну, у сучасному такому зображенні. Але якщо до дітей прививати наше українське, то буде виходити і ось такі. Ось такі. Чому я обрала цей матеріал, ось таку глину? Вона є самозастигаючою. З нею дуже легко працювати. Тобто ви зараз, у вас є кожного з нас тут на парті, ви берете просто глину. Ви знаєте, що перед тим, як працювати, її треба добре розігріти, віддати глині тепло своїх рук. І вона вам піддасться, і ви зробите з нею все, що лише захочете. Це перша така у нас вправа, щоб ви попробували, як працювати з глиною. Ось, попробуйте. Звісно, це не така глина, як просто гончарна, тому що це вже без домішок. Розім'яли.
Тепер, для того, щоб створити форму, ось цю навіть найпростішу, це я перше при підготовці робила. Що ви повинні зробити? Ви на дощечку маєте поставити, але перед тим підготуйте її. Дивіться, зробіть ось так. Зробіть ось так. Розімніть і поставте на дощечку. Ой, як тісто на вареники. Так. Взяли дощечку, в кого є, в кого немає, виходимо з положення, завжди шукаємо, і дітям так розказую, що треба, не можеш зробити, не шукай причину, а шукай спосіб. Тобто, є у нас маркер, в кого немає дощечки? Так? Можна маркером. Так? Зробили? Лінійка є у кожного? Так. Зараз взяли лінієчку. Зараз взяли лінієчку. Так. Можете не міряти, це може бути ваша робота, індивідуальна. Це не обов'язково має бути так, як ті квадрати по 8 сантиметрів. Підказка. Є? І тепер гарненько просто, ось так, це у вас як стек. Раз. О, діти завжди питають, а чим ми будемо працювати? Два. А то елементарно лінійкою можна працювати. Три. Є? І чотири. І у нас є найпростіша форма, яку ми можемо використовувати і з неї створити будь-які інтер'єрні прикраси. Є? Зробили? А тепер дуже акуратно її можна так відібрати. Бачите? Легенько ось так. Ні, дірочки не робимо нараз. Забрали, а тепер гострим предметом. Зверніть увагу, який у вас гострий предмет. У вас не спеціальні для кераміки. У вас порізані спиці. Ось, дивіться, для дітей зробила. Спиця, а посередині є нитка. Та скотч. Є? Зробили. А тепер зверніть увагу, хто ще ніколи не працював із глиною, що ви робите? Ви коли створюєте таку отвір маленький, то з другої сторони у нас виходить лишня глина. Що треба зробити? Треба його там загладити. Загладити. І подивитися, щоб ваша дірочка була наскрізна. Бо можна, як витягуєте назад інструмент, то глина може повернутися назад. Там зробіть, щоб там зайшла нитка, ширший отвір зробіть. Так, о, як класно виходить. Супер. О, це всі майстри сучасного мистецтва. Ви знаєте, що кажуть, що якщо певній справі приділяти 18 хвилин в день, то ви станете за рік професіоналом. Так що я вам бажаю, ви можете стати професіоналом у гончарній справі. Є? Все. Хто зробив? Підняли руку. Все. Ще двоє.
Є? А тепер прохання до вас відставити ось цю сиру глину, це сирий виріб. Звісно ж, можна працювати по сирому. Можна працювати по сирому, я вам покажу, як воно виглядає. Це я робила перше. О, під час підготовки, дивіться, ось так. Бачите, це колір по сирому. Можна працювати і він нічого з ним не буде, просто не дуже яскравий колір. Тому я підготувала вам вже ті квадратики, які я вчора виготовила, щоб вони висохли і щоб ваші кольори були яскравішими і насиченішими. Є. Все, відставили. Тепер у вас руки маленько такі у білому, так? У вас є тарілочка, там є водичка. Ви можете легесенько так змочити, але хоча це не шкідливо, це навіть корисно. Можете змочити в водичку руки або серветкою, і тут є рушничок, хто хоче. Все, чисті, готові до роботи. Так. Нікому не треба рушничок. Нікому. Все. Добре. А зараз увага. Чим же цікавий косівський розпис? Чим? Дуже багато гарних орнаментів, сюжетних композицій. Але перед тим, як приступати до роботи, ви маєте розуміти, що це впізнаваний розпис, і тут використовується певна колористика. Якщо ви вже помітили, перше я піднімала, я казала, що це косівський розпис, то які переважають кольори?
Зелені, жовті, коричневі.
Зелені, жовті і, коричневі, вохрище є, іноді білий, але знаєте що, сучасні майстри додають синій. Хочуть зробити, щоб була індивідуальність, і так, і косівський, і щоб була впізнавана робота. Адже косівським розписом займаються цілі сім'ї. Це гончарі, які мають своє, наприклад, виробництво чашок, глеків, тарілок, і вони, розписуючи ось ці вироби, це йде передача цього знань тих і вмінь із покоління в покоління. І ще одна притаманність косівському розпису. Взагалі, коли будь-який виріб виготовляється з глини, то на виготовлений виріб наноситься фарба, яка називається ангобами, рідка фарба, кольорова. Вона на вигляд не кольорова. Ми знаємо, що вона дасть колір лише після випалу. А вже косівський розпис – це коли випалюється гончарний виріб, далі вже на випалений наносяться ось ці кольорові фарби, заливається поливою і знову випікається, тобто проводиться обпал виробу два рази. Тобто в цьому є відмінність ось такого розпису. У вас є олівець у всіх? Є? Добре. З чого ми починаємо? Ось у вас є ось ці квадрати. Візьмемо за основу.
Ну, такі вже квадрати, да, сама з себе. Це добре. Так. Найбільш притаманні візерунки. У вас є, ви вже побачили, я думаю, що більшість із вас їх знає, але найголовніше це зображення стилізованих квітів. Так? Ми будуємо композицію так, щоб була рівновага. Є. Ну, там ті певні елементи. Далі, дуже часто використання зображення птахів і зображення людей. Тобто пташка, ну така, можливо. Ось так, ось так. І в іншу сторону можна. Але ви повинні подумати про те, що у вас триптих. І вам потрібно побудувати композицію так, щоб вона була цікавою. Тобто, наприклад, тут у мене йде горизонтальна композиція, а у вас буде вертикальна. Як вона має бути побудована? Далі, що може бути? Зображення людей, звісно, у побуті. Ось так. Схематично. Там, чоловік, ну, мало. І елементи додаткові. Ще може бути, там є зображення риб красиве. Тобто перед тим, як приступати до роботи, ви можете олівчиком собі дуже-дуже легесенько промалювати те, що ви хочете зображувати. І ось ці квадрати вирисуйте, що за чим ви, як ви будете працювати. Тепер я також візьму, хоча сиру візьму, і буду також з вами працювати. Також працюємо досить швидко, щоб ми встигли показати, який у нас результат роботи. Все, з олівцем не заморочуємося, працюємо швидко. Я підніму, я так буду малювати. Фарби є у всіх. Так. З чого ми можемо почати? Дуже добре, якщо розбавити легенько, так як це фарби гуашеві, деякі дітки можуть працювати і акварелью, і акрилом. Красиво виходить, але найпростіше ми потрібно використовувати те, що в нас є. Тобто легенько промальовуємо те, що ми хочемо зображувати пензлем. І беремо ті притаманні кольори для косівської кераміки, для косівського розпису. Ось бачите, через те, що глина у мене суха, тому я не хотіла, щоб у вас так вийшло, то що починається? Фарба розходиться, бо волога поверхня.
А в кого, якщо ще в когось глина на руках, щоб ви знали, вона має чудодійну силу. Ваша шкіра буде як без крему краще від глини. Є. Тобто не ускладнюйте малюнок. Швиденько працюємо. Так, у мене вже. Так. Якщо комусь потрібна допомога, то кажіть. То, щоб вийшов колір, який переважно використовується у косівському розписі, потрібно їх змішати. Так, я своє поставлю. І фон зробіть жовтий, який взагалі-то вам підходить по відчуттю. Пензлі можу дати ще, підтонші, можливо, пензлі потрібні. Так, кому дати пензлі тонші? Прошу. Так, дивіться, вам дати ще, якщо хочете. Тонший. Так, тонший комусь треба. Що? Так.
Шановні учасники, прохання взяти ниточку. Якщо ви не домалювали, проблеми немає. Просто це досить тривалий час займає. Взяли ниточку, будь ласка, і через ось цей квадрат протягуємо, у вас у кожного є. Швиденько, швиденько будуємо композицію, щоб її можна було представити, а зверху ми її прикріплюємо до ось такої палички стилізованої, яку я сьогодні зранку благополучно біля багатопрофільного ліцею виламала. Добре, що мене не бачили ніхто зранку. А то. Так, будуємо композицію. Так, і ще одне. Знизу продіваєте і вверх. Знизу і вверх. І тоді вона тримається. Ось так. Кому ниточку ще потрібно треба? Комусь допомогти? Допомагати? Так, ось так. Ні, ні. Ні, ні. По боках. По боках має бути. І зверху вниз, і зверху вниз. Так. Ось так має повинно бути. Дивіться. Ось так. Так, а внизу, для того, щоб от ваша композиція заграла новими такими фарбами, ми прикручуємо ось ту кульку, що у вас є. Ой, я третю. Можна ось так. Ось. І виходить. Можна окремо, щоб були не одно.
Все? Кому допомагати? Давайте. Так, верхня котра. Верхня. Так. Якщо там дірочка дуже така маленька, що не входить нитка, то у вас є інструмент гострий, яким можна це поправити. Так, ні, цю, ви іншу вже берете нитку і зверху вниз. Бачите? Ось так. Тепер знову ось так. Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Це останнє.
Це остання, не ту сторону берете. Ось так.
Ага, точно.
Угу. О, і ось так. Ось одна у нас робота вже майже готова. Так. Ось, ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ось так. По боках, знизу вверх, зверху вниз.
Все зав'язано.
Так, а там зав'язуйте, кулька у вас є, прив'яжіть кульку. Раз, зав'яжіть.
Все, я зрозуміла.
Візьміть ще допомога. Шановні учасники, у всіх вийшла композиція? Всіх вийшла композиція? Все. Можете зв'язувати? Прохання було. Все. Можете підняти свої вироби, будь ласка.
Обов'язково.
Ось, будь ласка, підніміть.
Так, увага.